Оксана Лущевська та Світлана Балух. Паперова царівна. Жила-була царівна, царівна, царівна. Для Лізи, яка любить принцес. Розділ перший, у якому ми знайомимося з паперовою царівною. Ця історія почалася з ножиць, малювання, вирізання і клеєння. Ця історія почалася з царівни, царівни, зробленої з паперу. Паперова царівна мала міцну поставу. На ній була пишна сукня з аркуша зім'ятих пожовклих нот. З-під сукні виглядали криві остроносі черевички. Руки вона мала короткі, долоні широкі. Ріденьке волосся царівни було зібране в куций хвостик, а на маківці вона носила перекошену корону з фольги. Очі її були як рисочки, ніс як бараболька, а рот як цяточка. Паперову царівну зробила дівчинка Ліза. Коли вона її вирізала, то ще не дуже добре вміла майструвати. Та все ж Ліза залюбки гралася зі своєю лялькою. З Лізою паперова царівна навчилася сміятися й мріяти. Трохи згодом дівчинка запаслася папером і почала вирізати краще. Вона створила багато паперових ляльок, а ще склеїла для них із картону будинок і сад. Для паперової царівни вона зробила двох сестер. Їхні силуети Ліза змалювала з журналу. Якісь вони не такі, знітилася Ліза, намагаючись вигадати їм імена. Але їй нічого не спадало на думку. Паперова царівна, хоч мала й веселу вдачу, часто сумувала. Сестри зверхньо ставилися до неї. Вона була не така гарна і вправна, як вони. Зітхаючи, царівна визирала зі своєї лялькової кімнатки в кімнату, де мешкала Ліза. А Ліза виросла і забула про паперових ляльок, які зажили своїм життям. На щастя, царівна була не зовсім самотня. Вона мала двох кішок, зроблених із серветок. Звала їх Іза і Фіфі. Паперова царівна переповідала їм усі свої думки. «Я хочу, – казала вона, – погуляти колись отим жовтим полем за вікном». «Няв», – мружила очі Фіфі. «Няв-няв», – крутила хвостом Іза. Отак і жила б паперова царівна. Та одного дня сестри надумали дати великий бал. Ми будемо танцювати, співати дуетом, грати на роялі, чаювати та справляти враження на гостей, радісно торохкотіли вони. Коли царівна почула про їхній задум, то сказала до Ізи з Фіфі: «Халепа, я цього ні за що не переживу».
Розділ другий, у якому паперова царівна грає на роялі.
Закипал.
Угу. Паперова царівна прокинулася вдосвіта. Іза й Фіфі своїми м'якими лапками торкалися її круглого вуха. Ви що, подуріли? Царівна так позіхнула, що нотна спідниця аж затріщала по склеєних швах. Вона вже збиралася перевернутися на другий бік, але враз згадала, чому Іза й Фіфі будили її. Адже до балу потрібно було вивчити фортепіанну п'єсу. Паперова царівна хотіла потренуватися, доки сестри ще не прокинулися і не почали сміятися з її гри. Вона підвелася з ліжка, швиденько поправила волосячко і пошуруділа до зали з роялем. Інструмент був картонним, зафарбований сніжно-білим акрилом. На ньому лежав альбом з нотами, схожими на ті, що поцяткували її спідницю. От лише аркуші були не жовті й зім'яті, а білосніжні й гладенькі. Царівна несміливо підійшла до роялю й акуратно підняла кришку. Не торкаючи клавіш, вона пригадувала мелодію. Трам-там-там, трам-там, трам-там, трум-тум-там-тум-там, трам-пам-пум-пам-пам-пам. Ех, зітхнула царівна і сіла на картонний стілець. Підібгала ноги і заплющила очі. Аж тут залою полинула чарівна музика. Від несподіванки царівнині очі рисочки стали схожі на прямокутники. Оце так! Сплеснула вона в долоні. Іза і Фіфі вправно перебирали пруткими лапками клавіші роялю. Це вони грали ту мелодію, читаючи ноти просто із сукні своєї господині. Біля дверей зашаруділо. До зали війшли гарно вбрані й причесані сестри, і музика стихла. Невже це грала наша потворна сестричка? Вигукнули вони. Та ні, то кішки грали, зніяковіла паперова царівна. Таке скажеш, сестри переглянулися. А хай зіграють, щоб ми побачили. Царівна обережно нагнулася, репнувши спідницею, підняла Фіфі з Ізою і посадила їх на стілець перед клавішами. Будь ласка, попросила вона кішок. Ізі й Фіфі поставили лапки на клавіші, але залою полився справжній собачий вальс. Туру-тум-там гав, туру-тум-там гав. Паперова царівна ледве стримала сміх. Їй було шкода, що кішки не захотіли зіграти дивовижної музики, але вона їх добре розуміла.
Повернувшись до кімнати, царівна відразу ж дістала олівця, якого лишила Ліза, і намалювала на стіні піаніно. Зазираючи в ноти на своїй сукні і слухаючись Ізи й Фіфі, які підказували їй лапками, вона грала цілісінький день і ні на кого не зважала. Розділ третій, у якому паперова царівна чаює. «Чайні тренування!» – промугикав голос із коридору. «Халепа!» – тупнула з пересердя ногою паперова царівна. Їй страшенно не хотілося йти на репетицію. Сестри обзиватимуть її потворною і дертимуть носа. Хоча була й інша причина. Паперова царівна просто не любила чаю. Усе своє життя вона віддавала перевагу какао з корицею. Та все ж царівна поправила свого куцого хвостика і, скріпивши серце, знехотя вийшла з кімнати. «Ви зі мною?» – погукала кішок. «Няв!» – підвелась Фіфі. «Няв-няв!» – стрибнула Іза. Сестри сиділи за чайним столом. Перед ними стояв сервіз, склеєний з фантиків від цукерок. Сестри вміло вертіли десертними ложечками і раз по раз підносили до рота мініатюрні чашки. Паперова царівна зиркнула на свої великі долоні. Їй захотілося сховатися в найтемніший кут кімнати і стати прозорою, як калька. «А, ось і наша недолуга сестричка», – сказала красуня. Паперова царівна ніяково сіла. Офіціант подав їй чашку. Ляльки вп'ялися в неї очима. Царівні якось вдалося відсорбнути чай, але єдиним ковтком вона висушила крихітну чашку до дна. «Хто так п'є?» – обурилися сестри. Коли чай подали вдруге, царівна притулила чашку до вуст. Вона вагалася, пити чи ні. Паперова царівна порожевіла, як лакмусовий папірець. Вона поглянула на кішок, шукаючи допомоги, та ні Фіфі, ні Ізі зарадити не могли. Кішки співчутливо спостерігали за царівною. Сьорб! І чаю знову наче й не було. «Дозволь тобі пояснити», – підійшла до царівни одна сестра. «Ти маєш пити малесенькими ковточками. А цих, – інша сестра показала на Ізу й Фіфі, – краще вижени, щоб вони не заважали. Паперова царівна могла багато чого стерпіти, але вона не терпіла, коли ображали її друзів. Розхвилювавшись, вона підскочила. «Та я краще сама піду!» Голос царівни тремтів, коли вона тупотіла з кімнати. Сестри вражено дивилися їй услід.
І вже у своїй кімнаті паперова царівна й не зогледілася, як намалювала олівцем величезну чашку ароматного какао з корицею. Її можна було надійно вхопити двома руками і пити такими ковтками, якими хотілося. Лише на серці було неспокійно, адже їй вперше стало духу заперечити своїм сестрам.
Да.
Розділ четвертий, у якому паперова царівна позує для портрета. Коли ляльковий художник прийшов малювати портрети, царівну покликали до зали і всадовили на маленький незручний стільчик. Їй наказали сидіти непорушно і дивитися у вікно на жовте поле. Ні позіхнути, ні почухатися, ані до Фіфи з Ізою заговорити. Ще й сестри весь час зазирали в мольберт і торохкотіли без угаву. Ось тут підправте, а тут приберіть, ніс зробіть трішки меншим, а очки краплинку більшими. Паперової царівни вже починали боліти скроні. Їй хотілося тільки одного, аби портретист хутчіше домалював. Вона пішла б робити щось куди цікавіше. Наприклад, мріяти під вербою. Ось, сказав художник. Паперова царівна, глянувши на портрет, зніяковіла. З малюнка на неї дивилася струнка незнайомка. Замість куцого хвостика довгі кучері, очі великі й блакитні, ніс рівний, великі долоні художник сховав за лазуровою вазою з виноградом, а за маленьким, мов равлик, вушком красуні червоніла червона троянда. Але ж це не я! Вона розгублено зиркнула на кішок. Няв, погодилися Фіфі з Ізою. Такі портрети теж бувають, наполягали сестри. Паперова царівна торкнулася носа барабольки, поправила сукню, зашурхала черевичками. Все моє на місці, видихнула вона. Враз у вікно вірвався вітер, підхопив аркуш із малюнками і закружляв залою. Сестри з криками кинулися навздогін. Вони бігали за аркушем, заважаючи одна одній. Тю на ваші портрети, сказала царівна. І пішла мріяти в садок. Фіфі й Ізя гордо подріботіли за нею. Розділ п'ятий, у якому паперова царівна співає й танцює. Був сонячний день. Паперова царівна вмостилася під вербою, мугикаючи щось собі під ніс. Вона любила співати на самоті. Іза з Фіфі не рахувалися, бо вони їй зовсім не заважали. А от інших слухачів царівна уникала, бо вважала, що в неї найгірший голос у світі. Дув легкий вітерець, гойдалися паперові гілки. Аж тут царівна примовкла. Звідкілясь долітав спів.
До-до-до, ре-ре-ре, фа-соль-ля-сі-до. Тільки не це! Зойкнула вона і метнулася вбік, щоб сховатися за дерево. Але сестри її вже помітили і покликали до зали. Співати зовсім не страшно, співати зовсім не страшно, вмовляла себе царівна, але щойно вона ввійшла, як голос її кудись подівся. Паперова царівна присіла на картонну канапу. Вона нервово посмикувала свою громіздку спідницю і слухала. Одна сестра рипіла, мов двері, друга скрипіла, як гойдалка. Мимоволі царівна хіхікнула. Ти що з нас смієшся, невдахо? Обурилася рипуха. Тобі не подобається наш спів? Витріщилася скрипуха. Коли ти така розумна, спробуй сама заспівати. Нервуючи, паперова царівна підійшла до сестер. Біля таких красунь вона мала трохи неохайний вигляд. Фіфі з Ізою вертілися коло її спідниці і хвостами прикривали пожовклі місця. Раз, два, три! Знову скерував ляльковий хормейстер. І вона, заплющивши очі, заспівала. Царівна уявляла, що стоїть посеред жовтого поля, а навколо немає ані душі, хіба тільки Фіфі з Ізою. Вона мала низький, приємний голос. На відмінно, похвалив хормейстер. Та це якийсь хитрий трюк, обурилися сестри. Їм здавалося, що царівна не могла співати так добре. Паперова царівна аж змінилася на обличчі. Час переходити до танців, суворо пояснила сестра, і розгублену царівну потягнули в коло на середину зали. Сестри показували якісь рухи, вихиляючись ліворуч чи праворуч, а царівна натомість пригадувала шелестіння листя на вербі, повільні рухи лілій на поверхні річки, легкий біг хмар у небі. Уявляючи, вона й сама почувалася легкою, як хмаринка, витонченою, мов листок, і граційною, як біле латаття. Твоя черга.
Це іграшковий логічно.
Да. Твоя черга, сказали сестри. Паперова царівна зробила крок уперед. Та її гостроносі черевики немов приклеїлися до підлоги. Аж тут трісь! Зламався підбор. Трісь! Зламався другий. Сестри сердито зміряли її очима. Вона присіла, намагаючись полагодити взуття, але без клею це було неможливо. Її паперове серце стиснулося, а на очах рисочках виступили дві справжні сльози. Паперова царівна так засмутилася, що й не помітила біля ніг Ізу та Фіфі. Вона наступила на пухкий хвіст Фіфі.
А тоді на тонкий хвіст Ізі. І хай вам! Паперова царівна схопила під одну руку Ізу, а під іншу Фіфу і стрімголов кинулася в сад. Вона була обурена. Розділ шостий, у якому паперова царівна відмовляється справляти враження. До лялькового балу лишалися лічені години. Сестри вже прибрали залу, наготували наїдків, зрізали квіти для ваз. Лишалося найголовніше – убратися в святкові сукні. Не постукавши, сестри влетіли до паперової царівни. Наша бідолашна невдахо, чи може ти хоча б справити враження на гостей? Можеш, вигукнули вони. Царівна не чекала на візит сестер. Після тих прикрощів, які сталися минулого разу, вона не хотіла їх бачити. Утім, було пізно. В неї вп'ялися дві пари нетерплячих очей. Усе життя паперова царівна вважала їх гарними, але тепер вона роздивилася як слід. Блакитні очі сестер були холодні й байдужі, мов у риб. Вона зазирнула в очі Фіфи, лагідні й теплі, поглянула в очі Ізи, глибокі й співчутливі. Зараз ми вберемо тебе, як належить. Сестри метушливо перебирали сукні, а паперова царівна дивилася на себе у дзеркало. Вона була геть завішана різними вбраннями. За ними царівна не бачила своєї власної сукні. Гостроносі черевички сховалися серед мережива, а куций хвостик потонув у гофрованому комірі. Годі, попросилася вона.
Та слухай.
Булавки, шлярки, стрічки, банти. Сестри не звертали уваги. Царівні робилося страшенно жарко. Здавалося, що вона стояла сама в порожній кімнаті і ставала меншою і тоншою, ніби зникала. Вона дивилась на своє відображення в профіль, майже непомітно. Не підійде, гомоніли між собою сестри. Вони все несли і несли вбрання. Іза й Фіфі сердито метеляли хвостами. Кішки звикли до паперової царівни, до її сукні з аркуша пожовклих нот. На їхню думку, кращого вбрання для царівни годі й шукати. Де я? Царівна зовсім не могла розгледіти себе в дзеркалі. Її руки безвольно опустились на спідницю, та рипнула і колихнулася. І тут паперова царівна наче отямилася. Вона набрала повні груди повітря і вигукнула: «Зупиніться негайно!»
Але, зніяковіли сестри, ти маєш справити враження на гостей. Ні на кого справляти враження я не збираюся. Вона нарешті струснула з себе сукні, мережива й стрічки і вивільнила ноги. Вони й не зрозуміли, що я ледь не знепритомніла, із сумом подумала царівна. Спантеличені сестри не знали, що й казати. Нарешті вони помітили, що їхня мовчазна, незграбна паперова царівна була не схожою сама на себе. Начебто вона стала кимось іншим, цілковито іншим. Розділ 7, у якому паперова царівна слухає. Розділ 7, у якому паперова царівна слухає свого серця. Навіть у кімнаті паперової царівни було чути, як гомонять гості, що приїхали на ляльковий бал. Ні, царівна більше не збиралася брати в ньому участь. Ні за що у світі. Та водночас, ніде правди діти, її розбирала неабияка цікавість. Притримуючи спідницю, паперова царівна вийшла в коридор, щоб глянути хоч краєм ока. Іза й Фіфі побігли за нею. Із зали лилося яскраве світло кольорових ліхтариків. Довкола стояли глеки з квітами, зроблені з фольги та картону. На стінах висіли портрети сестер. Свого зображення царівна в залі не помітила. Але вона зовсім не засмутилася, бо ж портрет був несправжній. Ближче до дверей була така тиснява, що паперова царівна не змогла ступити й носиком її полагодженого черевичка. Були там ляльки, м'які ведмеді, гумова качка, кілька плюшевих собак і навіть пластмасовий слон. Усі іграшки Лізиної кімнати прийшли похвалити сестер. Але ж як співають, як танцюють! На царівну ніхто не зважав, і вона могла стояти і дивитися, скільки їй заманеться. На якусь хвилинку вона навіть забула, що це був бал, якого вона так боялася, адже більше скидалося на велику і безглузду метушню. Настав час зіграти на роялі, виголосили її сестри. Паперова царівна мимоволі згадала чарівну мелодію, яку подарували їй Іза з Фіфі. Але ж куди поділися ноти, заметушилися сестри. Замоталися й гості. Якась лялька, що стояла біля царівни, придивилася до її сукні і вигукнула. Ось вони! Усі почали озиратися. Де? Гукали сестри. Де? Царівна кинулася навтьоки. Вона вибігла з бальної зали і увірвалася до кімнати, де мешкала дівчинка Ліза. З великого вікна струменіли промені сонця. У саду пурхали, співаючи, дрібні пташки. Зеленіли клени й тополі. Кронами вони торкалися неба, а вдалині синіла смужка річки.
Паперова царівна огледілася і помітила стежку, що бігла в квітуче поле.
Це вона удома у лісі.
Серце стислося. Вона подивилася на Ізу, глянула на Фіфі. Таким жовтим полем вона ще ніколи не ходила. Такої далекої сині вона ще не бачила. Про такі пухнасті хмари навіть не мріяла. Царівна простягла руку до коробки з олівцями. Няв! Смикнули хвостами Іза й Фіфі.
Що смикнули?
Паперова хвостами. Паперова
Що там?
поворухнули хвостиками. Паперова царівна намалювала на стіні двері в поле, а тоді просто їх прочинила. Фіфі з Ізою першими вийшли з кімнати. Затамувавши подих, царівна рушила за кішками. Замить озирнулася і побачила, як двері зникають. Якесь особливе почуття вело її вперед. Пройшовши трохи вздовж поля, паперова царівна на хвильку спинилася. Чи не буде за нею сумувати Ліза? А сестри? Може, повернутися? Не треба, тенькнуло серце. Паперова царівна розуміла, що Ліза давно змінилася, як змінилася і вона сама. Лишень сестри залишилися такими, як були. І чи й зміняться? Іза з Фіфі вигулькнули з густого цвіту і настовбурчили хвости. І ти, то й ти. Царівна помахала своєю великою долонею будинку, поправила сукню й гостроносі черевички понесли її вперед. Усе навколо було дивовижним. Царівна йшла стежкою до річки, де на воді гойдалося біле латаття. Вона підійшла і сіла в найбільшу квітку, мов у човен. Фіфі з Ізою вмостилися поряд. Який великий цей світ! І в ньому я не буду самотня, думала паперова царівна, доки квітка...
Це спати. Ні, а вона у лісі могла потонути.
Вона на квітці. Думала паперова царівна, доки квітка несла її далеко-далеко в незвідані світи. Кінець.